Час вашого затримання. Статті 208 Кримінального процесуального кодексу України за підозрою вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3, 5 статті 190 Кримінального кодексу України, а також частиною 1, 2 статті 255 Кримінального кодексу України. За фактом організації заволодіння чужим майном шляхом обману, шахрайством, вчиненим у великих розмірах шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Які шахрайські дії вчиняли?
Да, я обучал людей их делать.
В чому воно полягало?
Чтобы забрать у клиентов деньги.
Громадянам яких держав здійснювались дзвінки?
Разные европейские страны.
Заборонені речі є? 35, 67, 24.
Работал в колл-центре, занимался тем, что обучал людей, чтобы они звонили, предлагали людям брокерские, инвестиционные услуги. Люди теряли после этого деньги.
16:31.
Продавали биржу, звонили, слушали гудки, сбрасывали.
Більш детально. Третій день перебуває в цьому приміщенні. Так як нікого не було, хто спілкувався англійською, то він тут нічого не робив.
На Одещині поліцейські затримали членів організованого злочинного угрупування, які утримали шахрайський кол-центр, виманюючи гроші громадян з 8 країн світу. Жертвами їх злочинної діяльності стали не тільки співвітчизники, а й громадяни Молдови, Польщі, Іспанії, Чехії, Італії, Сполучених Штатів Америки та Об'єднаних Арабських Еміратів. Втираючись у довіру до людей та за допомогою спеціального обладнання, фігуранти здобували доступ до банківських рахунків потерпілих, звідки самостійно знімали гроші з чужих карток. У такий спосіб учасники ОЗГ заробляли від 150 до 200 тисяч доларів США на місяць. Для конспірації злочинної діяльності зловмисники постійно змінювали адресу розташування кол-центру, забезпечували спостереження біля офісу, суворий пропускний режим та дотримання встановлених правил. Щоб блокувати роботу кол-центру та затримати учасників організованого злочинного угрупування, поліцейські з лютого поточного року документували їхню протиправну діяльність та отримали 47 ухвал суду на проведення санкціонованих обшуків у самому центрі та за адресами проживання фігурантів і в їхніх автомобілях. В ході проведення слідчих дій вилучені речові докази шахрайської діяльності та затримано 16 осіб. Серед них неодноразово судимий за скоєння майнових злочинів організатор, який має стійкі зв'язки з одним з так званих злодіїв в законі, який фактично перебуває на території Європи. Усім затриманим повідомлено про підозру у створенні злочинної організації та шахрайстві. Наразі слідчі клопочуть про обрання фігурантам запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За скоєне їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскації майна.